День п'ять, ціль схуднути на тридцять кілограмів. Чудовий день, щоб стати на ваги. На вагах сьогодні сто двадцять дев'ять кілограмів. Прийняв душ, теплі струмені огортають тіло, мов ранковий туман у гірській долині. На сніданок у мене сьогодні спагетті з ковбаскою і міксом овочів в сумі на шістсот вісімдесят дві калорії. Потягнуло почитати, відкрив книгу «Тіло веде лік». Листаючи сторінки, відчуваю, як в кожному реченні розгортається карта нескінчених можливостей до трансформації. Нарешті розпочинаю силові тренування із гірями. Спершу піднімаю двадцять разів лівою рукою, потім двадцять підйомів правою і нарешті двадцять підйомів обома руками. Втомився, але не зупиняюсь, бо кожен крок наближає мене до кращої версії себе. Далі тисяча ударів з тінню і триста ухилів, тіло слухається кожного імпульсу, справжня гармонія руху. На вечерю у мене картопля, крабовий салат і куряче стегно в сумі на тисячу тридцять сім калорій. Загалом з перекусами за день я наїв дві тисячі триста вісімдесят сім калорій. Дефіцит склав шістсот калорій. А ти молодець, що додивився до кінця. Дякую за твою підтримку в коментарях та лайках. До зустрічі завтра.